Як тільки я зняла відео про те, що наша планета нагрівається, про те, що мені показали вищі сили, про те, що вона нагрівається зсередині, буде як пательня. І тому це все відбувається і дуже сильне підвищення температурного режиму по всій планеті. Особливо там, де не було, тепер дуже жарко, спекотно. І з'явились коментарі такого плану, що Маєчка, завжди були взагалі-то такі-то катаклізми, і взагалі були якісь підвищення аномальні. Тобто, скільки там себе пам'ятаю, тобто взагалі. І я не буду спорити, тому що ви праві, вони завжди були, але не в такій кількості, це правда. Зараз подивіться, яка тенденція, вони все частіше, частіше. Я не кажу, що прямо зараз вже буде ця жара, спекота, буде прям постійно. І не буде спадати температура. Буде, але там, де було холодно, все більше і більше буде жарчіше, тобто набирати буде силу. Скажімо так, і це буде все частіше відбуватись, так як і воно і зараз відбувається. Подивіться, все більше, більше, більше вища температура. І навіть там, де я народилася, захід нашої прекрасної України, я пам'ятаю своє дитинство, завжди було холодно влітку, завжди. Це було постійні дощі, просто навіть, можливо, навіть донедавна, може там років п'ять назад, почалося якесь таке більше потепління. А раніше взагалі просто це було постійно темне, сіре небо влітку. І щоб якийсь там сонячний день був, це було просто радість влітку. Тобто це було постійно дождливі е, такі часи. І Карпати, звичайно, подивіться, вони не просто так виросли із-за вологого клімату. І я так само бачила, на жаль, і Карпати будуть так само, ну, я бачила в своєму видінні, що Карпати будуть виглядати як скелі, на жаль. Тому що йде переполюсовка, але все в божественній волі, мої любі сонечки. Якщо ці зміни відбуваються, значить, вони потрібні для чогось, для когось, для нас, для наших змін, для наших трансформацій. Так, як було, вже не буде. І зараз іде така, знаєте, кармічна відповідальність, руйнація старих наших програм, коли ми почнемо відчувати нашу землю, відчувати, що ми за цей весь час наробили з нею, як ми користувалися цими всіма ресурсами, як ми знищували природу, знищували себе, знищували природу. І зараз нам потрібно буде вчитись бути собою істинними, божественними, жити серцем і коректно використовувати любі ресурси, мої любі сонечки.